По-любому зараз хтось з вас здає на водійське посвідчення, здає на категорію автомат і потрібна перша машина на автоматі. 4800 Mercedes на автоматі, ви можете його приїхати сьогодні прямо і забрати. Трошки про технічні характеристики. 2004 рік випуску, 1.6 бензин на автоматі, класний повноцінний звичайний автомат, чорний стильний колір, комплектації Classic, на легкосплавних дисках, встановлена класна літня гума 2018 року з шикарним протектором. Також власник віддає ще зимову гуму. Лежить документ з обслуговуванням на 20, практично 5 або 6 тисяч гривень. Все замінено. Мастило в моторі, в коробці, з фільтром, зі зняттям поддона, все як правильно, все як положено, десь приблизно 1000 кілометрів тому. Обслужена повністю ходова, салінблоки, тяги, важелі, це все мінялося. Саме головне, мінялися подушки двигуна. Це, скажімо, їхня легесенька болячка, тут вони замінені. Вообще без зауважень тепер автомобільчик. Тепер перейдемо до салону. Зауважу, це 2004 рік випуску. Але стан салону просто прекрасний. Також нові євокилимочки встановлені. І вони були розраховані саме під цей автомобіль. Тобто все вимірювалось, все вирізалося, лікало, робилось саме для того, щоб цей автомобіль отримав, скажімо, свої євокилимочки нові. Вони ідеально гармонірують з цим салоном. До речі, стоїть оригінальна магнітола Mercedes-Benz, все грає, все чітко, все класно. Шикарна акустика. Кондиціонер є, кондиціонер заправлений, працює. Автомат їде класно. Передні склопідйомнички є, так? Подушечки безпеки також є. Туманки передні, задні є. Все працює, все класно. По панелі дивіться, без зауважень. Ось саме тут є у нас сервіска. Отакий талмуд від Mercedes-Benz. Сервісна книга. Сама сервісна книга. Машина в свій час привозилась за кордону, саме з Німеччини. І там є записи. Але що нам дивитися, які записи, якщо у нас є актуальні, які робилися 244 тисячі кілометрів, зараз 245 тисяч кілометрів. 1200 кілометрів тому у це все мінялося. 30, майже 7 тисяч гривень. За товари двадцятку, за роботу 16, ось і виходить. Почти на 1000 доларів машина обслужена. Все для того, щоб машина їздила довго і щасливо, тут все зроблено. Ось отак підійшов старий власник до цього автомобіля, тобто теперішній власник цього автомобіля, і передає це все, ці всі вкладені кошти, ці всі вкладені сили передає саме для нового власника. Ще трошки покажу салон тут. Тут все замечательно, все класно. Невеличкий автомобіль, висока посадка, зручний салон, полочка є, там запаска у нас. 4800, друзі. Забирайте. І ще й комплект гуми у подарунок.